Продовжуючи читати Слово Боже, сьогодні ми відкриваємо з вами першу книгу Хронік, четвертий розділ. Тут, серед довгих описів різних родоводів, ми зустрічаємо дуже цікавий уривочок. Дев'ятий і десятий вірш ми читаємо. Ябец був поважаніший більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи: «Я породила його в болісті». І кликнув Ябец до Бога Ізраїлевого, говорячи: «Коли б ти, благословляючи, поблагословив мене, і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене». І Бог послав, чого він просив. Ми бачимо, що ця людина виникає тут серед опису різних імен, серед родоводу, досить несподівано. Ми бачимо, що мати назвала цього чоловіка Ябец, що значить смуток або болість. Певно, що ця дитина, коли народилася, принесла певну болість його матері. Болість, мабуть, не тільки в родах, а дуже можливо, що і в тому, яким чином вона виглядала. Можливо, ця дитина, цей чоловік на ім'я Ябец, був е, з певним синдромом, можливо, виглядав як людина, яка народилася з Де Це Пе. Але при цьому, незважаючи на ті обмеження, які ця людина мала, вона звернулася до Господа і попросила благословіння. І Господь почув цю людину. Ми можемо бачити людей, або, можливо, самі являємося тими людьми, які певним чином обмежені, які певним чином е, мають десь якийсь недолік. Але при цьому це не значить, що ми закриті від Божого благословіння. Так, ми маємо обмеження, але ми можемо просити Господа про те, щоб ці обмеження були подолані. Так само, як Ябец просить, щоб ти, Господи, побільшив границю мою. Наші обмеження, наші межі можуть бути розсунені Божою рукою, для того, щоб ми досягали нового, досягали того, про що навіть не мріяли. Тож сподіваємось на Господа, звертаємося до Нього в молитві і з вірою йдемо чинити ті діла, які Господь нам доручає.